Хворих, тому що у відділенні є 8 палат боксованого типу і 8 палат напівбоксів. Перепрошую, не 8 напівбоксів, а 10 напівбоксів. Що означає бокси? Бокси – це абсолютно автономна палата, яка має передбоксник, де можна помити руки лікарю, який оглядає, або мамі, яка виходить, чи дитині помити руки. Це палата і це санвузол, який має ізольований від інших палат туалет, ванну, знову ж таки рукомийник. Палати на першому поверсі мають вихід на двір. Тому, якщо у відділення поступає хворий з інфекційними хворобами, з інфекційною хворобою такою, яка є надто заразною, наприклад, кір, вітрянка, такого хворого ми можемо ложити в палати на першому поверсі і оглядати хворих через окремий вхід, повністю ізолювати його від всіх інших палат. Палати в таких випадках клеяться, клеяться вентиляційні люки, щоб запобігти інфікування по вентиляційних трубах хворих у верхніх поверхах і, знову ж таки, інших хворих з інших палат. От. Проблеми відділення, звичайно, полягають в тому, що в нас давно не робився ремонт у відділенні, і комфорту перебування хворих у відділенні, звичайно, немає. Немає теплої води, застарілі матеріально-технічні умови такі фактично застарілі вже в нас, інвентар застарілий. От, звичайно, хотілося б просити людей доброї волі, просити меценатів вкласти гроші в ремонт відділення. Це є дійсно дороговартісний зараз процес, тому що в зв'язку з тим, що відділення дійсно працює вже давно, потрібно міняти труби, потрібно міняти вікна, і приблизний ремонт однієї палати буде обходитися не менше, ніж від 45 до 50 тисяч гривень. Але тим не менше це є відділення, де лікуються діти. Ніхто з наших дітей не гарантований від того, що він не захворіє ГРВІ чи не захворіє кишковою інфекцією, тою ж самою дизентерією і так далі. І коли дуже шкода, що високопосадовці або люди, скажімо, з трошки більшими достатками починають згадувати тоді, що треба би було щось зробити в інфекційному відділенні, коли хворіють їхні власні діти. Водночас я хочу подякувати людям, які вже долучилися до ремонту в нашому відділенні, тому що в нас за меценатські кошти проведений ремонт в двох палатах на другому поверсі, в двох палатах на першому поверсі. Тобто люди дійсно добровільно, абсолютно своїми силами робили ремонт за свої кошти, оплачували майстрів, які робили ремонт, купували будівельні матеріали. Я не можу говорити, називати прізвище, тому що я не запиталася згоди цієї людини, чи вона дає згоду на те, щоб афішувати своє прізвище. Але я знаю, що ця людина згуртувала біля себе дуже багато людей, які долучилися меблями, які долучилися фарбою, плиткою, умивальниками, душовими кабінами, бойлером. Тобто, це люди, які офірували це все для дітей нашого міста.